Сьогодні я хочу засняти вам ось таку симпатичну вінтажну сумочку. Має кріплення, отак відкривається з одного боку, з другого боку. І потягнули за оцю частинку, сумка відкрилась всередині кріплення ось таке. Все добре прошите, вона тримає форму. На звороті виглядає теж дуже гарно. Сумка маленька, хоч і вінтажна, але зараз з задоволенням носять дівчата ось такі маленькі сумочки. Вінтаж. Виглядає дуже гарно і по-сучасному. Добавити треба довгу ручку, і все буде гаразд. Але й без неї вона теж непогана.